Маю цікаве запрошення зараз на тест-драйв.
Ух ти!
Тест-драйв. Зараз я поїду в цей магазин і слідкуй, побачиш, що відбуватиметься далі.
Atom Medic.
Так. Є, тепер чіпляємо тут. Ой. Нічого. Не загубив. Включається. Тут положення, так?
Положення так. Поки що ми на першому режимі спробуйте.
Угу.
І плавно відключити ручник.
Це максимальний режим, це П, еко, а це задня передача.
Це посередині так. Еко?
Ага, гарненько. Окей. Що я вам скажу? Шикарний апарат. <laughs> Я навіть не думав, що він такий потужний. Навіть на цьому, на дорозі вже. Чекай. Навіть на дорозі вже просто нажимаєш на педал. <laughs> Він просто підскакує під тобою. Задоволення шикарне, вище криші. Потужність не чекав, просто не чекав такої потужності. Ну і драйв від того, що вітер, це і тишина, відчуваєш себе, я на мотоциклах їздив, відчуваєш себе глухим, знаєш? <laughs> Газуєш, їдеш, а нема звуку. А так загалом супер, рекомендую. Елік, електричні транспортні засоби. Приїжджайте, купуйте, насолоджуйтеся, робіть подарунки і, скажімо, будете причетні до екології, до збереження екології з точки зору використання екологічно чистого транспорту. І будуть питання, дзвоніть. <laughs> Інший, так? Він такий смішний. <laughs> З педалами. Педалами чи з педалами, як правильно?
Педалами. Педалами.
З педалями, ага.
Педалями.
Так, тут ми де ми? Тут теж чим вже включений.
Ні, не включений. А, ні, включений, включений.
Ага, включений, так. Ну, на старт. І тут той самий принцип дії. Так. О, вперед, думаємо, дивимося. Опа. Ага, Клас. Ну, щодо цього, це просто зовсім інша модель, зовсім інше призначення. Він такий лайтовий, бо цей такий драконіщий, а цей лайтовий просто пересуватися по місту. Причому в час пробок, я думаю, це незамінна річ. Я б на самокатах часто їжджу. А от коли є пробки, на самокатах класно, але це набагато краще. І, до речі, дуже м'яко. Дуже мені сподобалося м'яко. Він такий собі козлик, який можна мати і тішитися тим, що він є. Приходьте, пробуйте, саме головне. Приходь, попробуй, помацай, газни, попіпкай, хоч попіпкай. Для тебе вмисно піпкаю ще раз. О. О. Так. Так, і ще один.
Аналогічно. Штука.
Аналогічно все так, як цей. Тут ви вже його включили.
Ручка газ. Вже запущено.
Так, запущені. Педалі, теж є педалі, які можна крутити. О, це такий відчувається.
Топчик.
Так. Опа, опа. Ге. Пробуємо. Клас, це дуже м'який. Дуже потужно м'який і комфортний. Тоже сигнал. Маємо сигнал є. То для тебе, я пам'ятаю, сказав. Я би сказав так, для цей універсальний, в чому універсальність? От для жінок, для дівчат він відчувається такий гойдалка така дуже зручна. Є педалі, педалі можна, до речі, крутити при будь-якій швидкості, ти маєш навантаження, відчуваєш, щоб воно і давало користь на ноги, скажімо, якщо це таке потрібно. А от покататися по горбах, по ямках, ну, просто згладжує все. Класний. Класний. Ну, знову ж таки, борщ по радіо смачний. Приїжджайте, пробуйте. І я вам скажу, навіть від самого тест-драйву ви отримаєте задоволення. А ти от зараз особливо ти дивишся, приїжджай, приїжджай. Подивишся, будеш мати відчуття, а будеш мати час, то знайдеш бажання і будеш володарем такого шикарного еліка. Конструкція.
Угу.
Воно таке відчувається, що він ламається під тобою, і за рахунок цього він дуже м'який.
Є таке, так.
Так. Гарно. Гарно.
А взагалі от від душі, що, як?
А що це? Та це кайф, це просто кайф.
Просто кайфово, дуже кайфово.
Серйозно, правда?
Так. Не мотоцикл, не велосипед. Але нажимаєш на цю гашетка, вона і так відстрілює під тобою, як. Ну, дуже гарно, дуже відчуття, просто їх неможливо передати. Ну просто кайф, він є кайф. Гарно. Дуже гарно. Ні, ну але 100 кілометрів чи ж.
Швидкість 60 км на годину, ну все.
Ну, дуже-дуже гарно. Мені дуже зайшло.
Я був в Одесі, спеціально їздив от, по Фонтанці, там і по тих всіх набережних, по піску, вода, це він валить, просто от валить і реально він тримає. Коли.
Класно, цікаво.
Так, дуже цікаво.
І м'який. От самий м'якший цей.